Господи, благослови нашу сім'ю, оберігай нас від сварок і непорозумінь. Нехай Твоя любов об'єднає наші серця в єдності. Дай нам мудрість любити та підтримувати один одного. Господи, даруй нашим дітям щасливе і безпечне майбутнє. Благослови наші спільні зусилля, щоб ми могли будувати міцний дім. Пошли нам терпіння і розуміння, щоб долати всі труднощі разом. Господи, даруй нам мир у серцях і в домі. Нехай Твоя благодать осяє кожен наш день. Допоможи нам залишитися вірними один одному. Благослови наших батьків і захисти їх від зла. Господи, наповни наш дім радістю і теплом. Навчи нас дякувати за кожну хвилину разом. Зміцни наші стосунки через Твою любов. Оберігай нас від спокус і направляй наші серця до добра. Благослови наші розмови і дії, щоб вони були сповнені мудрості. Наповни наш дім благословенням. Захисти нас від усього, що руйнує сімейний мир. Отче наш, Ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.